Вітаю! Ви дивитесь NEWSROOM – незалежний канал, де кожне слово має свою вагу. Підписка, вподобайка і ваша підтримка – те, що дозволяє нам залишатися чесними і не залежати від політики чи реклами. Усі деталі, як нас підтримати, в описі під цим і взагалі кожним відео. Дякуємо всім, хто з нами.
Це була хороша фотосесія. Прекрасна фотосесія. Знаєте, якби хлопці служили в армії, то для дембельського альбому, це фінальна фотографія, це було б супер. Якщо ви хочете з точки зору того цілі, яка була задекларована, що ми, мовляв, рухаємося до миру, то до цього вона не мала жодного відношення. Почнемо з того, що нам пояснювали як. Давайте я спробую так людям просто нагадати. Що ми хочемо залучити, є озвучена формула миру президента Зеленського, десять пунктів. Так? Далі було сказано, що ми цей форум, глобальний саміт миру, проводимо, щоб залучити до цієї формули країни глобального півдня. Ну, тобто Захід на нашому боці. Ми їх підтягнемо, ми їх об'єднаємо, і потім з спільною позицією вийдемо до Російської Федерації і скажемо: дорогенькі, весь світ стоїть за, за цю формулу. От цих десять пунктів ми вважаємо це справедливе рішення. І ти, якщо ти його не сприймаєш, значить ти стоїш проти всього світового співтовариства. Не факт, що Путін би в, ці, в цих умовах припинив би війну, але ми таким чином могли би вчинити на нього потужний дипломатичний тиск, таким чином показати, що от ми за справедливість. Така була задумка. Так нам її артикулювали. Що ми отримали на практиці? Якщо О О Н голосувала сто сорок одна країна за визнання Росії, Росії, російської агресії в Україні на початку війни в двадцять другому році, то зараз за цю, під цією формулою, урізаною до трьох пунктів, жоден з яких не має відношення до припинення бойових дій, підписалося, ну, щонайбільше дев'яносто країн і організацій. Жодна з великих країн Півдня глобально не поставила підпис під цьома навіть трьома пунктами. Тому з точки зору задуму, що ми залучаємо країни Півдня до нашої формули миру, цей саміт виявився провальним. Країни глобального півдня, ключові країни глобального півдня, такі як Індія, такі як Бразилія, такі як Південна Африка, такі як Саудівська Аравія, вони навіть цей урізаний до трьох пунктів план, комюніке, не підписали. Вони його не підтримали.
Я вже не кажу про Китай, який туди не з'явився, да? І про позиції всіх інших країн, які також не приєднали. А, я ще забув, Індонезія теж не підписала. Тобто мова йде про те, що надії і сподівання, що нас підтримує глобальний південь, вони не справдилися. З цієї точки зору саміт є провалом. Хто б там що не розповідав. Коли нам говорять, що ми ще один саміт організуємо, ви можете ще хоч двадцять самітів організувати. Але в даному випадку проблема ж не в тому, щоб всіх колективно зібрати і подискутувати. Тепер потрібно працювати з кожною із цих країн, яка не підписала, але яка була у вас. І добиватися від них зміни їхньої позиції, переконувати їх у чому. І це ви самі по собі не зробите без союзників, без Європи, без Сполучених Штатів Америки. Ви надто маленькі, щоб керувати Індією, Китаєм, Бразилією чи Саудівською Аравією. Я вже мовчу про те, що в Бразилії у нас видатний посол Мельник є, який колись канцлера Шольца ліверною ковбасою обзивав. Ще треба подивитися, чи є у нас посли в усіх цих країн, про які ми зараз з вами говоримо. Тому, що б там вони не розповідали, провал був повний. До миру це не мало жодного відношення. Говорити про те, що ми ще щось, може щось і зберете, але результат, я боюсь, що буде ще гірший, ніж ми мали до цього. Да, в принципі, це і зрозуміло, тому що ще Бісмарк казав, що всі всесвітні історичні події, вони вирішуються не шляхом голосування парламенту, а залізом і кров'ю. І тому сьогодні до миру наближають тільки Збройні Сили України. І ситуація, яка складається на полі бою. І от якщо ви в цей момент, замість того, щоб забезпечувати Збройні Сили України, витрачаєте величезну купу ресурсів на піар-кампанії, називаючи їх там глобальним самітом, як завгодно, це говорить про те, що ви не виконуєте головну свою функцію. Давайте відкриємо з вами YouTube, Facebook, будь-яку соціальну мережу і послухаємо, що там будь-яке відео перед цим, що там іде. Ми, воїни такого-то батальйону, такої-то бригади, звертаємося до вас про допомогу. Це ж суцільно. Оце і є вироком владі. Тому що ваша ефективність в умовах війни визначається вашою здатністю забезпечити Збройні Сили України. І якщо ці Збройні Сили волають, що в них немає того, що їм потрібно, то ви повинні подумати про те, що все в сторону, а от забезпечення армії – це є пріоритетне завдання. А цього немає. Ну, ви ж знаєте, з особливості нашої психології. Якщо ви задасте людям два питання. Питання перше. Ви за правову державу? дев'яносто дев'ять відсотків вам скажуть, тільки за правову, закон один для всіх, там і так далі, і так далі, і так далі. І питання номер два. Ви хочете, щоб особисто для вас ваш кум все вирішив? І що скажуть прихильники правової держави?
І вони тут же вам скажуть, що ми взагалі-то за те, да, закон для всіх це святе. Но особисто для мене, Ніку, я ж знаю мого кума, він там ходить. Якщо треба, я йому позвоню, він повинен все вирішити. Так от я до чого веду. Значить, це нормально. Володимиру Олександровичу всі заважають. Розумієте? Всі. І ці всі Татарови, Єрмаки, от Порошенко, все йому, значить, союзники ці, значить, в Німеччина з Америкою. Всі, от, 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 понимаєте, він, він же ж день і ніч ми його бачимо, він же ж навіть побритися йому нікому. Попрати цю, значить, його фліску нікому. Розумієте, там він в цих кедах вимушений ходити. Тому що ж він же ж день і ніч про нас з вами думає. Якщо ви думаєте, що це не працює на людей, ви зря. От я з колишньою своєю співробітницею одною спілкувався, вона мені каже, вона там рік був, як помер батько, і вони, значить, там проводили поминки. І сидять ці пенсіонери, селяни, ну там згадали померлого, а потім кажуть, як же Володимир Олександрович важко. Він такий молодець, він так оце от. Розумієте? Пропаганда – це велика річ. Вона, вона має колосальний вплив. І недооцінювати цю пропаганду не можна. Вони не дарма цих два мільярди туди на е, єдиний марафон. Не дарма з цього марафону навіть пса патрона зігнали. Там тільки все, тільки перевірені люди. І більше нікого. І от в результаті от все, всі кругом погані, а той, хто їх цих всіх поганих людей привів до влади, він сам хороший. Все так здорово. Просто, от, от, ну, ну, фантастично. От Єрмак, він же ж не був главою адміністрації чи офісу президента. Це ж йому хтось привів з боку, і тепер Володимир Олександрович не може від нього позбутися. І Татарова він не може вигнати, і всіх інших він вигнати не може. Ну, ну, ну от всі йому заважають, розумієте? Він, він би давним-давно вже переміг всіх, якби йому не заважав. І оця, е, оце, зрозумієте, е, ми почали з чого? Ви питаєте, що до нас ставляться до дітей? А оце от вам не показник дитячого уявлення про світ. Коли ви обираєте президента, главу держави, який узурпує, концентрує в своїх руках всю владу всупереч Конституції, потім виявляється, що це не він винен в тому, що такий результат у нас нульовий, в кращому випадку, а навіть від'ємний.
Всі навколо, ну тільки не він. Почитайте його передвиборчу програму. Я вам розкажу про Україну свої мрії. Подивіться, хоч один пункт там виконано чи ні. п'ять відсотків вважає, що він все виконав. І що у нас вже нема, у нас кінець епохи бідності настав, кінець епохи брехні, кортежів нема, президент живе як простий вчитель, вчитель як президент. Що ще? Що за п'ятнадцять хвилин можна паспорт оформити, зараз розкажіть це, будь ласка, в консульських установах. Що, значить, пенсіонерка не отримує, не отримує високу пенсію, а не інфаркт від платіж, від платіжки за комунальні послуги. І п'ять відсотків людей вважають, що він виконав все. дев'ятнадцять вважають, що майже все. двадцять п'ять вважає, що він там виконав, ой, вибачте, тринадцять, що він майже все, ще дев'ятнадцять, що він більше половини виконав. І двадцять п'ять відсотків вважає, що він виконав менше половини. Тільки двадцять п'ять відсотків, сакральне число, вважає, що він не виконав нічого. То повертаємося до запитання. Ми дорослі чи ми ще діти? І хто нам Рабінович? Як колись казали в Одесі.
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.